Вітаю! Сьогодні ми знову поговоримо про пропорції. Ми вже знаємо, що пропорції – це співвідношення між об'єктами, між частинами об'єктів. І тема цього уроку – що таке пропорція з точки зору математики, як її записати і яка основна властивість пропорції. Розглянемо таку задачу. Мама хоче приготувати варення з 4 яблук. Скільки потрібно взяти цукру? Для того, щоб варення було досить солодке, але не пересолоджене, так як любить її родина. Мама точно знає, що на 6 яблук потрібно 3 столові ложки цукру. Мама була розумна, добре вчилась в школі і міркувала вона так. Якщо на 6 яблук потрібно 3 столові ложки цукру, то на кожні 2 яблука потрібна 1 столова ложка цукру. Тому на 4 яблука потрібно 2 столові ложки цукру. І ми отримали найпростішу математичну пропорцію. 4 так відноситься до 2, як 6 відноситься до 3. Змоделюємо математично те, що ілюструє малюнок. Отже, ліва частина малюнка – це дріб 6 третіх. Окрім того, такий вираз можна назвати часткою і можна назвати відношенням. Права частина малюнка також дріб 4 других. Можна назвати цей вираз часткою, можна назвати відношенням. Значенням першого дробу буде число 2, тому що 6 розділити на 3 буде 2. Значенням другого дробу буде також число 2, тому що 4 розділити на 2 буде 2. Отже, ці дроби рівні, або ці частки рівні, або ці відношення рівні. І ось такі вирази називаються пропорціями. Тобто пропорція – це рівність двох дробів, або рівність двох часток, або рівність двох відношень. Розглянемо ще один приклад. 15 п'ятих можна назвати дробом, можна назвати часткою, можна назвати відношенням. Дорівнює таке відношення, така частка, такий дріб 3. Тому що 15 розділити на 5 буде 3. Ще один дріб 21 сьома. Також його можна назвати часткою, також його можна назвати відношенням. І значення цього дробу також 3. Отже, ці дроби рівні, ці частки рівні, ці відношення рівні. Тому це пропорція. Адже пропорція, ми вже бачили з попереднього пояснення, це рівність двох дробів, або рівність двох часток, або рівність двох відношень.
Запишемо ці міркування в загальному виді. Знаючи, що пропорція – це рівність двох дробів, часток або відношень, запишемо ось таким чином через букви. В даному виразі є 4 об'єкти А, Б, М і Н. Вони називаються членами пропорції. Причому ось ці, які підмальовані, підфарбовані блакитним кольором, називаються крайніми членами пропорції, а ті, що підфарбовані зеленим кольором, називаються середніми членами пропорції. Отже, в кожній пропорції розрізняють крайні члени і середні члени. Отже, що таке пропорція, ми з вами вияснили. Пропорція – це рівність двох дробів, або рівність двох часток, або рівність двох відношень. Нам залишилось розглянути, яка ж основна властивість пропорції. Запишемо першу пропорцію, з якою ми працювали. 6 так відноситься до 3, як 4 відноситься до 2. Тут числа 6 та 2 є крайніми членами пропорції, а числа 3 та 4 середніми членами пропорції. Перемножимо крайні члени пропорції і середні члени пропорції. Тобто помножимо 6 на 2 і помножимо 4 на 3. 6 помножити на 2 буде 12, 4 помножити на 3 буде також 12. Отже, ці добутки рівні. Тобто добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. А чи буде працювати цей висновок на інших пропорціях? Давайте розглянемо. Розглянемо пропорцію 10 других дорівнює 15 третіх. Точніше, 10 так відноситься до 2, як 15 відноситься до 3. Крайні члени – це 10 та 3, середні члени – це 2 і 15. Перемножимо крайні члени, перемножимо середні члени. 10 помножити на 3 буде 30, 15 помножити на 2 буде 30. Отже, вийшло, що добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Також справедливо це твердження і для даної пропорції. Перевіримо наш висновок ще на одній пропорції. 8 так відноситься до 2, як 20 відноситься до 5. Перемножимо крайні члени 8 та 5, перемножимо середні члени 20 та 2. 8 помножити на 5 буде 40, 20 помножити на 2 буде також 40. Отже, ці добутки рівні. Тому добуток крайніх членів цієї пропорції дорівнює добутку середніх членів цієї пропорції. Можемо зробити такий висновок, що яка б не була пропорція, для неї характерна така властивість. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Оскільки рисочку дробу ми можемо замінити знаком ділення і утвориться у нас частка, то пропорцію можна побачити ще ось в такому вигляді. Через знак ділення. І ось ці члени будуть крайніми, а ось ці будуть середніми. Тому зрозуміло, чому така назва. Крайні члени знаходяться по краям, а середні члени знаходяться посередині. Ось саме у пропорції в такому вигляді це дуже добре видно. Ось тому так їх і назвали крайні члени і середні члени. І основна властивість пропорції ще раз. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. У нас в процесі обговорення теми утворився ось такий конспект. Бажано його переписати в зошит для конспектів або можна роздрукувати і вклеїти в зошит для конспектів. Але він у вас має бути обов'язково, тому що це дуже важлива інформація. Ви, напевно, стомились? Відпочивайте.